Всім привіт! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Ми з вами в'яжемо різдвяного янгола. У попередній частині ми зв'язали голівку і зараз будемо продовжувати. Зараз в'яжемо верхню частину тіла. Ми закінчили з вами на 19 ряду, де пров'язали просто 12 стовпчиків без накиду. В цьому ряду ми зараз в'яжемо з вами прибавочки. В кожен стовпчик ми вив'яжемо по 2. Так, оскільки ми починаємо верхню частину тулуба, да, голова у нас вже завершена, то я буду врахувати це першим рядом. Так, маркерочок я зняла, і зараз у першу петлю, в перший стовпчик я в'яжу 2 стовпчики без накиду. Так, в перший ставлю маркерочок. І таким чином в'яжу весь цей ряд, тобто по 2 стовпчики у кожен стовпчик. Так, дов'язала я цей ряд. У мене таким чином вийшло 24 стовпчики без накиду. Переходжу до другого ряду. Тут у нас трішечки буде така асиметрія. Так що для перфекціоністів стисніть зуби. А ми продовжуємо другий рядочок. Зараз з'єднуємося в <clears throat> перший стовпчик, той, який ми щойно зняли маркерочок. І більше маркерочок нам, в принципі, буде не потрібен. Ми зараз піднімаємося на 3 повітряні. І це у нас був перший стовпчик з накидом, вибачте, нібито, да? І нам потрібно пров'язати ще 5. Тобто це в перший, в другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Так, у нас є 6 стовпчиків з одним накидом. Тепер ми набираємо одну повітряну. Ага, маркерочок нам ще потрібен буде. Так, я собі ось яким чином розмічаю, це я вам розповідаю, да? В нас 24 стовпчики всього вийшло. Тобто нам потрібно розподілити всі петлі порівну на спинку, скажімо так, да, перед і на дві ручки. Тобто це у нас виходить по 6 петель. Тут 6 петель ми чітко відділили. А зараз ми будемо в'язати 3 в 3 петлі, да, через одну. Але оскільки у нас їх тут 6, а не 7, то треба буде зробити такий один невеличкий нюансик. Я ось собі відділила, це в мене сьома петля. Ну, це, в принципі, мені потрібно, да, ви просто слухаєте, що я говорю, <laughs> вам, може, і не дуже потрібно. Так, пров'язала я одну повітряну, роблю накид. Тепер я пропускаю один стовпчик без накиду, так, фокус. Один стовпчик я пропускаю у наступний. Так, руки в мене, дивіться, це не брудні, це від в'язання. Так у мене попсувалася шкіра і здається, що воно там щось темне. <laughs> Так, в цей другий стовпчик я в'яжу два стовпчики з одним накидом. Повітряна, пропускаю стовпчик, у наступний стовпчик в'яжу, так видно, да? В'яжу знову ж таки два стовпчики з одним накидом. Повітряна, знову пропускаю стовпчик, і в стовпчик, який у мене стоїть перед маркером, да, чи знаходиться перед маркером, в'яжу знову два стовпчики з одним накидом. Так, чому я казала, що перфекціоністам стиснути зуби, да, тому що тут ми пропускали один стовпчик після ось цих стовпчиків шести, да? Тут ми пропускати не будемо. Ну, в принципі, нам ні на що не впливає, але да, трошечки асиметрія. Далі повітряна. Тепер я можу вже знімати маркерочок свій. І в цей же стовпчик, да, я починаю в'язати 6 стовпчиків з одним накидом уже без проміжків. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Так, ось так у мене вийшло. Далі знову одна повітряна. Знову ж таки, один стовпчик я перший пропускаю після задіяного, да? А в'язатиму у наступний. У наступний в'яжу два стовпчики з одним накидом, повітряна. Знову ж таки, один стовпчик пропустила, у наступний в'яжу два стовпчики з одним накидом. Знову одна повітряна, стовпчик пропускаю, у наступний в'яжу два стовпчики з одним накидом. Так, тепер одна повітряна і з'єднуюся з третьою повітряною петлею підйому, тобто нібито з нашим першим стовпчиком з накидом. Ось так. Так, думаю, ви розумієте, що у нас відбулося. Ось тут, де в нас по два стовпчики, це в нас будуть ручки. І там, де в нас іде по 6 стовпчиків, це в нас перед і спинка. Так, і тепер над кожним ось цим рядочком стовпчиків ми будемо в'язати просто стовпчики з одним накидом. Ну, відповідно ж, так, це у нас вже третій ряд, да? Перший стовпчик — це у нас будуть повітряні петлі. Решту 5 ми в'яжемо просто стовпчики з одним накидом. Так, ось так. Так, в цьому рядочку у нас також ще поки що одна повітряна тут. Йдемо до наших ось цих галочок і в'яжемо в першу галочку два стовпчики з одним накидом, повітряна і ще два стовпчики з одним накидом. Ось так. Тепер так, зв'яжемо повітряну. Переходимо до наступної галочки, сюди те ж саме, тобто два стовпчики з одним накидом, повітряна і знову два стовпчики з одним накидом.
Повітряна. В наступну галочку все те ж саме. Тобто 2 стовпчики з одним накидом, повітряна і 2 стовпчики з одним накидом. Ось так. Одна повітряна. І переходимо до в'язання, так, вам не видно, до в'язання стовпчиків. На цьому я поки що вимикаюся. Дов'язуйте ряд до кінця, тобто, ну, я думаю, ви розумієте, да, що друга ручка симетрична до ось цієї. Так, дов'язуйте і повертайтесь. Так, завершила я цей ряд. Це у нас був третій. Переходимо до наступного. Початок такий самий, як у попередніх, да? Піднімаємось на 3 повітряні і в'яжемо ще 5 стовпчиків з одним накидом у вершиночку стовпчиків попереднього ряду. Далі 2 повітряні. В цьому ряду, да, вже зверніть увагу, не одна, а дві. Так, і йдемо до наших галочок. <laughs> У нас вже не галочки, ну. Так, в'яжемо в арочку 3 стовпчики з одним накидом. 2 повітряні і знову 3 стовпчики з одним накидом. Ось так. 2 повітряні. Йдемо до наступної галочки. Сюди також в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом, 2 повітряні і ще 3 стовпчики з одним накидом, 2 повітряні і ще раз так само.
Так, дві повітряні після цього всього. І переходимо до в'язання стовпчиків. Тут я вас залишаю, дов'язуйте самостійно. Завершили четвертий ряд. Ось так виглядає зараз наша робота. Переходимо до п'ятого. Знову ж таки піднімаємося на 3 повітряні і в'яжемо ще 5 стовпчиків з одним накидом. Є. А тепер ми набираємо 3 повітряні і в наступну галочку в'яжемо уже 4 стовпчики з одним накидом, 2 повітряні і сюди ж ще 4 стовпчики з одним накидом. Так. Тепер 2 повітряні і переходимо до наступної галочки. Тут все те ж саме. 4 стовпчики з одним накидом. Так, кому я дуже зараз швидко в'яжу, то ставте чи налаштовуйте <laughs> повільніше, але стовпчики є стовпчики, нічого нового я зараз не роблю. Можете взагалі в'язати просто під диктовку, да? І не дивитися навіть, що тут відбувається. Так, знову дві повітряні після стовпчиків. І ще раз набираємо 4 стовпчики, 2 повітряні і 4 стовпчики. Так, 2 повітряні. І йдемо до стовпчиків. Далі все симетрично. Так, на екрані потім пропишу. Зараз, мабуть, Бо була помилилася, перевірю вже, як буду монтувати. При переході від ручок до тіла ми набираємо по 3 повітряні в цьому ряду, бо я, здається, другий раз, перший раз сказала 3, другий раз 2. Тож 3 повітряні має бути. Так, і ми переходимо до шостого ряду, підіймаємось на 3 повітряні і в'яжемо знову ж таки наші стовпчики з одним накидом. Так, цього разу ми вже набираємо 4 повітряні. 1, 2, 3, 4. Так, і переходимо до <clears throat> наших галочок. Тут ми вже змінюємо принцип нашої роботи і в'яжемо сюди відразу 8 стовпчиків з одним накидом. Так, тепер 3 повітряні і приєднуємося стовпчиком без накиду під арочку з двох повітряних. Знов 3 повітряні. І йдемо до наступної галочки, сюди також в'яжемо 8 стовпчиків з одним накидом. 3 повітряні тепер. Знову ж таки з'єднуємося під арочкою з двох повітряних, знов 3 повітряні і в'яжемо 8 стовпчиків. 4 повітряні, да? 4 повітряні, бо знов забуду. Так, і йдемо до стовпчиків. Далі в'яжемо все симетрично.
Так, дов'язала я цей рядочок. Ось так має це все виглядати. Ну, звісно ж, ви розумієте, да, що коли складеться, воно буде далі ось так. А поки що це <laughs> просто ось такий вигляд має. Так, ми зараз йдемо до сьомого ряду. Знову ж таки, 3 повітряні і ще 5 стовпчиків з одним накидом. Так, далі 4 повітряні, знову ж таки. І тепер робимо заключний сьомий ряд, та робимо красу, в'яжемо стовпчик <clears throat> з одним накидом у вершиночку першого стовпчика. 4 повітряні, з яких робимо піко. Піко я закріплюю, як завжди, за дві дужечки. Так, дужечки. Ага. Ось таким чином. Далі знову один стовпчик з накидом. 4 повітряні. 1, 2, 3, 4. Знову ж таки, ось дві дужечки, да, я за них закріплююсь. Далі знову стовпчик і піко. Знову стовпчик, це вже четвертий, да? І піко з 4 повітряних. Так, тепер я в'яжу одну повітряну. Ну, мені так захотілося, <laughs> так я і в'яжу. Так, і тепер йдемо до наступного стовпчика. Тобто у нас 4 було, да? Ми зв'язали повітряну між ними, просто для проміжку, для такого. І тепер знову в'яжемо все те саме. Тобто 4 повітряні, з них робимо піко. Наступний стовпчик, з нього робимо піко. Наступний стовпчик, з нього робимо піко. Не з нього, із повітряних, да? Бо я десь задумалась трошки. Стовпчик і піко. Так, ось такий вийшов у нас елементик. Тепер Тепер у нас 4, 4 повітряні. 1, 2, 3 і 4. І спускаємося ось сюди до стовпчика без накиду, яким ми кріпилися в попередньому ряду. Да? І сюди також пров'язуємо стовпчик без накиду. Цього разу вже так міцніше його притягуємо. Знову 4 повітряні і йдемо до наступних стовпчиків. Тут в'яжемо все те ж саме. Тобто в'яжемо стовпчик, 4 повітряні, з них зробили піко, знову стовпчик. Ой, так, знову 4 повітряні. Так, ну що я вам скажу? Що далі я показувати не буду, ви самі далі справитеся. Тобто, ось таким чином, так, пров'язуєте кожну цю деталь. 4 повітряні, тут 6 стовпчиків, 4 повітряні, і знову все те саме. І на цьому верхня частина нашого янгола буде завершена. Так, ось такі у нас будуть ручки. На цьому, я думаю, ви вже зрозуміли, да, що я завершую цю частиночку. І щоб зв'язати нижню частину, да, або спідничку, приходьте чи переходьте до наступної частини. Все, до зустрічі!